Сум і біль пронизують серця кожного з нас. Миронівщина сьогодні проводжала в останню путь героя-захисника, миронівчанина Олександра Борисовича Козлова. Траурний кортеж з тілом героя вирушив від Миронівської лікарні вулицями міста, де уклінно вшановували полеглого бійця миронівчани. Неймовірно яскраве, зовсім не осіннє сонце ніби хотіло стерти сльози на обличчях людей, відігріти змучені душі, та, на жаль, це не могло вгамувати біль втрати, усвідомлення того, що прощаємось назавжди. Олександр народився 2 липня 1991 року в місті Київ, де пройшли його дитячі та юнацькі роки. Після закінчення школи вступив до Київського вищого професійного поліграфічного училища, де здобув професію друкаря плоского друку. Після завершення навчання працював за обраним фахом. Бойовий гарт пройшов на службі у зоні антитерористичної операції ще у 2014 році. Після року служби повертається додому. Працює, мріє, будує, як і всі ми, плани на майбутнє. У 2021 році Олександр одружується та переїздить у наше місто. Тепер має сім'ю, дружину і синочка. Розпочався новий відрізок сімейного життя, яке було наповнене миром і душевним спокоєм, радістю і новими планами. Та війна все це перекреслює. З початком повномасштабного російського вторгнення у 2022 році Олександр добровільно вступив до лав Збройних сил України. Захисник ніс службу на посаді оператора електрика-тренажера зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону, сумлінно виконуючи бойові завдання під час захисту батьківщини. Мріяв повернутися з перемогою додому, дарував цю впевненість своїм рідним та близьким. Але не судилось. 12 листопада 2024 року внаслідок ворожого удару по позиціях українських захисників поблизу населеного пункту Монастирське Бериславського району Херсонської області Олександр Борисович Козлов загинув.
У захисника залишилися дружина, син, батьки та брат. Траурний кортеж зупинився біля вулиці, де проживала його бабуся, де залишилась хата, в якій часто в дитинстві відпочивав маленький Сашко, а сьогодні приїхав на останню зустріч.
Вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.
Сумні, щемні хвилини прощання біля будинку, де пройшли щасливі дні в колі дорогих і люблячих людей. А сьогодні тут панують біль і розпач. Від будинку героя траурний кортеж знову повертається на вулиці міста і прямує до центру.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.
Хвилина мовчання в знак вшанування пам'яті полеглого героя і всіх, хто віддав своє життя за нашу Україну.
Заупокійна літія була проведена у храмі всіх святих землі української.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть.
Віднині нам наданою наступництвом владою, нехай подасть через мене смиренного прощення і цьому духовному чаду у блаженній пам'яті новопреставленому воїну Олександру, всьому, в чому він як людина згрішив перед Богом, чи словом, чи ділом, чи думкою.
Господь і Бог наш Ісус Христос, нехай упокоїть душу спочилого раба свого новопреставленого воїна Олександра, а нас спасе і помилує, бо він благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі у Христі, браття і сестри,
Можете сідати.
Сьогодні ми прощаємося з новопреставленим воїном Олександром. Здригнулася Миронівщина від того, що їхній співмістянин сьогодні перед усіма нами на щиті. І ми знаємо, що не тільки перед усіма нами, але й за усіх нас. Здається, що Миронівщину, зокрема, рідко відвідують такі новини, коли потрібно прийти до храму, додому, де жив покійний воїн, і провести в останній шлях свого героя. І кожна сім'я переймається цією особливістю, вважаючи, що Миронівщина рідко від цього потерпає, можливо, мою сім'ю це не зачепить. Мого чоловіка, мого татуся, мого синочка, це омине. Адже він там, я з ним часто на зв'язку. Можливо, він і не так близько до лінії зіткнення, але, на жаль, ворожий снаряд знайшов його на Херсонщині. Так? На Херсонщині, здається, там, де просто ніс чергування на своїй позиції, але, на жаль, життя його там обірвалося. Кожен буде заспокоювати, втішати, кажучи, що він герой, він помер з гордістю, він загинув і став частиною небесного воїнства. Звісно, розум з усім цим згоден, але серце, яке вже 30, 30, 33 роки тримало в собі цю дорогу людину, нічого вже не втішить. Адже і мрії, і плани, але, на жаль, так сталося. Що робити далі? Як знаходити світло в цьому довгому темному тунелі? На цю відповідь нам приходить наше уповання, християнське уповання. Саме в тому, що Бог нас переконує в тому, що душа Його безсмертна.
Вона продовжує жити. Це життя безкінечне. І ми можемо долучитися до життя цієї душі. Здається, як? Він там, десь там, на тому світі, а ми тут. У Бога живі всі. Якщо ми будемо промовляти молитву за нього, ми будемо немов би сполучатися з його душею, знову споріднюватись і знову продовжувати любити його, в тому числі з користю. Молитва за його душу не тільки принесе йому користь, але й ваші душі заспокоїть, тому що ви відчуватимете живий зв'язок. Не зв'язок лише з місцем поховання і з фотографією на столі і чорною полоскою на цій фотографії. Ні, молитвою ви відчуєте особливу спорідненість і живий зв'язок. Нехай Господь прийме душу новопреставленого Олександра у Царство Небесне. Він зробив багато для цього Царства Небесного. Він не віддав все своє майно, усі свої заощадження. Він віддав життя за близьку людину, за кожного українця, кожного миронівчанина. Царство Небесне, вічна пам'ять герою України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Траурний кортеж вирушає до місця останнього спочинку героя, до Алеї Слави на Миронівському кладовищі.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Сьогодні в Мироновській громаді день жалоби. Сьогодні ми в останню путь проважаємо Козлова Олександра Борисовича. Козлов Олександр Борисович народився в місті Києві, де провів свою юність, школьне життя, а потім поступив в вище професійне училище поліграфічне, де здобув професію оператора поліграфії. Робив по спеціальності. У 2014 році призвався, воював в АТО. Рік провоював в АТО, він повернувся додому. У 21-му році переїхав в Мироновку з сім'єю. Загинув Олександр 12 листопада. Олександр захищав Україну. Він сам пішов у 22-му році на війну. І захищав по 12 листопада. Співчуття рідним та близьким. Герої не вмирають. Вони остаються на віка. Ми його дуже будемо пам'ятати завжди. Вічна пам'ять герою, героям, герою України.
Слава, слава, слава. Може, хто ще хоче сказати, з побратимів, може, хтось приїхав.
Олександр був найкращим, для мене найкращим інструктором, який мене навчав Справи зенітної. Він був найліпшим побратимом. Самим найліпшим. Самим-самим. Даже коли не дзвонив до нього, він казав мені: да, братику, хай він пробачить, що так сталося. Слава нації, брате!
Від імені Президента України, Головнокомандувача Збройних сил України, я дарую вам цей стяг ОДАІ, який захищав ваш чоловік і віддав своє життя за цей наш незалежний стяг. Низький вам уклін.
Невимовний смуток б'ється в груди. Ворог знов чиєсь життя забрав. В путь останню проводжають люди того, хто їх хоробро захищав, хто віддав за мир найнайцінніше і життя, і молодість свою. Вітер квіти у руках колише, квіти ці загиблому в бою. Молодий, красивий і відважний, жити б, та герой лежить в труні. Як несправедливо, як це страшно! Родичі у чорному вбранні. Листопадовий тріпоче вітер, жовто-сині з чорним прапори, пелюстки жалобних штучних квітів на вінках здіймає догори і летить від краю і до краю, і бринить в повітрі, мов струна, гасло, що герої не вмирають, й лине кача, пісня вкрай сумна. Біль пекучий стукає у груди, ворог знов чиєсь життя забрав. На колінах проводжають люди тих, хто їх жертовно захищав. Вічна слава герою!